Привіт! Ми всі живемо, мріючи про краще майбутнє. Саме тому ми зараз старанно працюємо і намагаємося уникати небезпечних речей. Але іноді трапляються несподівані події. Вибори, які ми робимо, можуть повністю змінити наше майбутнє. Соломон спочатку був по-справжньому великим царем. Але з часом він забув свою обіцянку Богу і почав поклонятися іншим богам. Тоді Бог сказав: якщо ви не будете слідувати за мною і поклонятися іншим богам, я викоріню вас із землі, яку я дав вам, і відкину цей храм, який я збудував для свого імені. Тоді Ізраїль стане посміховиськом серед інших народів, 1 Царі 9. Фраза «викоріню» несе жахливе значення, це означає повне знищення. Це схоже на втрату всього через погані інвестиції або руйнування стосунків через спілкування з неправильними людьми. Народ Ізраїлю проігнорував попередження Бога і врешті-решт їх вигнали з обіцяної землі, а храм був зруйнований, це трагедія. Це вчить нас, що кожен наш вибір несе чітку відповідальність. Навіть на перший погляд дрібні рішення можуть накопичуватися і визначати наше життя, навіть нашу вічну долю. Помилкові вибори можуть призвести до незворотного жалю і трагедій. Якщо ми, як Соломон, будемо гнатися лише за світським успіхом і матеріальними речами, то врешті-решт можемо не знайти справжнього щастя. Усе в цьому світі зрештою зникає. Але, на щастя, у нас є можливість зробити новий вибір – Ісус Христос. Ісус виконав усі обіцянки Бога, які ми не змогли дотримати, і помер на хресті, щоб взяти на себе покарання за наші гріхи. Немає більшої любові чи жертви, ніж ця. Ісус віддав своє життя, щоб ми могли мати вічне життя. Незалежно від того, наскільки успішними чи багатими ми станемо в цьому світі, це не може зрівнятися з справжнім задоволенням, миром і вічним життям, які знаходимо в Ісусі. Ісус відкрив шлях спасіння для всіх людей, незалежно від кордонів чи етнічної приналежності. Хоча наші неправильні вибори можуть привести до руйнування, віра в Ісуса звільняє нас від осуду гріха і дозволяє обрати шлях вічного життя. Який шлях ви оберете сьогодні? Життя, що ганяється за швидкоплинним світським успіхом, чи життя, сповнене справжнього миру, надії та вічного життя в Ісусі? Ісус любить вас і хоче подарувати вам справжнє щастя. Чому б не зробити найважливіший вибір прямо зараз, повірити в Ісуса і розпочати нове життя?